Компанія «Автопарк», в продажу у нас Chrysler двісті дві тисячі шістнадцятого року випуску. Нагадую, автомобіль у нас на нашому сайті є по найвигіднішим цінам вкладки аукціон. Щодня з четвертої до шостої вечора ви можете придбати автомобіль нижче ринку по вигідним умовам, прозоро і безпечно вже на номерах. А сьогодні у нас заїжджає Chrysler двісті шістнадцятого року, два і чотири мультиаір, звичайний мотор, на який можна поставити газ. По салону чорна шкіра, дуже комфортний салон з підлокітником, з підстаканниками. Кондиціонер, пічка, все у нас працює, безключовий доступ на водійському сидінні, електроприводи передніх сидінь, великий мультимедійний екран, Bluetooth, все повністю по автомобілю є присутнє, є круїз-контроль, мультикермо, зимова гума спереду у нас встановлена, лінзована оптика, автомобіль в гарному стані по ходовій частині, по мотору, в принципі, теж жодних нарікань немає. сто вісімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Камера заднього огляду також присутня. Нагадую, аукціон у нас з четвертої до шостої години кожного дня є на нашому сайті. Цей автомобіль також в продажу і, можливо, візьме в ньому участь.